Доброго дня. Оце відео коротеньке, але ну не можна пройти мимо. Ну, подивіться, оце я поливала, думаю, ну як таку красоту не показати. Подивіться, який він урожайний. На смак добрий. Давала хлопцям попробувати. Нормально, кажуть, смачно. Є серединка така у нього, така якби протягнуто, но нічого. І кажуть, не портить. Це один кущик, одне стебло, бачите, це цей пагінець. Це один кущик, отакий урожайний. Так я вже зняла з нього. Вже і насіння взяла, вже і пустила в аджику. Оце така красота. Ну і оцей, ну не можна не глянути. Подивіться, які плоди гарні. Ось. Це вже за, за компанію. Так, це я це не планувала, але гарний. Гарного вам настрою!